Так, привіт усім ще раз. Так, не показував, як розтопив. Забігався, вибачайте. Масло міняв в машині. То це. Ну я, я показував, таким розтоплено. Це вже на завтра. Завтра примерно ввечері буду розтопляти. Так, покажу. Минут двадцять назад розтоплено. Чесно не скажу, бо не засікав. Зараз сімдесят градусів, поставив на дев'яносто, щоб прогріти, бо подміс зараз іде тридцять градусів через те, що у хаті аж, у нас, я ж казав, хата холодна, вчора не топилось. Почти десять градусів всього-навсього. Ну, холодна. Холодна батарея чи вода. Там тридцять, ну, для цього, для нього це не проблема. Він тільки там піде тепла вода з дому. Все, попре тільки так. Ну, а тут ще сімдесят. Так, що ще скажу. Ось кран такий. На ньому Білорусь написано. Ось ще один. Такий є. Ну, не чітко там і написано, щоб видно було. Там Білорусь пишеться. Казали, типу, хороші. Воно отам в мене поплавився. Прошлый год. Ну, це, звісно, моя лажа, бо ось. Він ось тупо розвалився. Я відкручував, він розвалився сам, розкрутився. Ну і, звісно ж, не пропускають тепер. До, до цього пропускали. І той верхній пропускав. Він там зараз на зовсім другій трубі. Ну то був закипів котел і перегріло, то ладно. А це котел дев'яносто не більше не, не, не нагрівався. І ось отут видно. Щас може. Блін.
Должно бути видно, воно ржавчина, і це там вже він протікає. Ну, протікає отак. Тобто накапає трошки. Нижній нормально. Тобто не рекомендую. Той рік вони протікали, і цей рік теж. Там воно якийсь італіянський, мощний, товстий кран. Тоже ж там на подачу було дев'яносто. Ну, конечно, ну работає. Це з деко таке сушиться, якби сінь. Арбузи. Арбузове на тіря. Ну, всім же ж він так класно. Що на відкрити? Ну, от це якщо дев'яносто. Тільки так валить сто п'ятдесят труба. Так. Напомню, все п'ятдесят труба. Так. Покажу. Жарить він за того, що сильно це фіга чистою за отак відкрив. Трошки під, підзапсає. Підівся, підрізати і тут торкає. Забув нажатель. Ти верхню цю захотілося розтопити. Це підняв до дев'яноста, щоб показати вам, як. А так то я ставлю на сімдесят і все тихо. Ну, так він срабатує. В принципі, хватає. сто п'ятдесят труба, не утеплена, оцинковка дальше. сім метрів, конечно. Ну, тепер я не знаю проблем. В принципі, я так бачу, що і автоматика толком вже й не надо, бо сире пече тепер тільки так. Він срабатує собі і тяга постійно хороша. Конкретно. Там дефлектор. Диму то зараз валить такий, бо бо на дев'яносто на всю відкритий. І сирі дрова. Із сирих, звісно, сажа шурує. Капітально. Ось так валить. Ну, сухі поки сирими завалені, не було коли. У нас городи вбираються і тому подобне. Не було коли толком заготовити. Є там Завалені сирими дровами, під низом сухі. Ну, то вже буду на зиму. Ну так. А так то все, хоп. сімдесят п'ять примерно я поставлю. Ну, це щоб хату прогріти. Ну, все вже, вже чуть-чуть тепліше пішла, вже двадцять градусів з хати. Насос один. Вже стоїть, цей знятий. Ось знятий. Хватає тепер без всяких термостатів. Ось перекрив собі скільки треба. Його хватає на подміс. І на насоса лишнього не треба. Бо з термостатом, мабуть, теж треба було перекривати або ще один насос включати. Ну, а цей на другий, на другий ще стоїть. О, подміс так і є сорок зараз. Чи було. А, було тридцять начебто. Ну, зараз сорок. І зараз покажу. Должно вже при-, притихнути. Да. Тихо, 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 тихо. Ну, відкрив, почало горіти, а так то, в принципі, там жар лежить, як прикриваю на сімдесят. Там жарик собі лежить і красота, короче. Одною рукою трошки неудобно, лівою я правша закривати. Ручку так зробив, це ще не обрізав, поки не мішає. Ручку ось отак зробив, зажав. Трубі пропускав, щоб пропустити на ізгибі, вирізав тут. Тут так само. А тут просто з двойки пластинка була, я її не хотів різати. І кольцо колись з труби вирізав. Ще на, на той котел, на тридцяту топку. Осталося кольцо. І собі трохи так зробив. Ну, цей так я обріжу. Чуть пізніше, трохи як буду підробляти рожа цього. Сніки я забув. А там вони вже коли я, я поставив, показати, що там внизу якось раз, якщо комусь буде. Як друге, що кому ну, цікаво. Дякую за до побачення. Все.